Ну, півстакана водки.
Пів стакана?
Півстакана А?
Та дивіться, як вікна попотіли в машині. Вікна в машині як попотіли. Вікна, дивіться, як вікна попотіли в машині. Це ж від півстакана так не може бути.
Чого? Ну, ще говорю, 2 года вообще не пив.
А.
Вообще 2 года не пив. А тут пацани, син народився, півстакана налили. Чух, і я побіг на джинку.
Чого ви поїхали?
Куди?
Ну, вдарили ж машини і поїхали ж.
Ну, вдарив машину, ну там вообще нічого нема. Ляп, і я обігнав, поїхав, і этот самий. Він ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я остановився, буквально через 30 метрів.